Называть этим скучным, противным термином. Или, как его в Америке называют, там, инфраструктура демократии. То есть то, грубо говоря, вот те дороги, по которым демократия ездит. Это там независимые медиа, честные суды.
Мгм.
В принципе, вообще без честного суда построить демократию невозможно. Даже если у вас будет честная полиция, но коррумпированный суд, это намного хуже, чем наоборот. Намного важнее честный суд, потому что это последняя инстанция, куда вы можете прийти и апеллировать за ваши нарушенные права. Ну, та же полиция, ГАИ, вот эти, как, ну, скажем, в меньшей степени, но вот правоохранительный блок, публикация, там, электронные документы, оборот, публикация всех документов в интернете.
Але
И что-что?
також дуже складно бачити саму політичну програму політиків.
Софія зараз.
Багато людей вони кажуть, чому ти голосуєш за Порошенка? Тому що він хороший. А чого ти не голосуєш за Тимошенко? Тому що вона погана. Тобто немає якоїсь уяви про за що стоїть цей політик в населенні.
Вони не вірять просто, що воно потім
Ну, вони просто не вірять в те, що
Що вони змінять.
діє.
Можна читати програми просто.
обіцяють.
От економічну програму Порошенка прочитати і порівняти з економічною програмою Юлії Тимошенко. Зараз, наприклад, є твіттер, який це все порівнює.
Але ти
Але в мене є така коротка репліка, тому що це все, ну і питання.
питання, Софія.
Це все дуже добре, що ви говорите, і міністр культури Нищук, він теж це весь час підкреслює про те, що потрібно <clears throat> працювати над виробкою менталітету і героїв і так далі. Але, як відомо, що історію пишуть переможці. І зараз основне питання, хто переможе, правда? І я бачила інтерв'ю ваше, Мустафа, з мером Єнакієва, в п'ятницю, здається, ви були тут, так? Дуже довге, цікаве інтерв'ю, і ви <laughs> постійно намагалися запитати його дійсно, про що ж він думає і що ж він буде робити. І в кінці інтерв'ю в мене склалось таке, тому що ви весь час пробували його запитати, чи він буде бігти з квітами, зустрічати російські танки, правда? Ну, така червона нитка вашого всього інтерв'ю. Ну і так він викручувався, і так він, в принципі, то не відповів, але підтекст, звичайно, що був такий, що треба домовлятися. І мені здається, от слабинка того, що сталося, що стається зараз в східних областях, в Донецьку, Луганську, це те, що неефективно проводиться владна політика з Києва. Немає, по суті, це, ну, як би можна сказати, мильна бульбашка, це все антитерористична операція. І це, по-перше, по-друге, якби цей самий мер Єнакієва зрозумів, що все, власть помінялася і треба все ж таки підтасовуватися під Київ, досить жорстко було поставлено, не було би таких проблем на Сході. Я знаю, тому що я Я виросла на сході України, в Павлограді. Я знаю, в принципі, менталітет Донбасу. Я знаю, що там наркомафія співпрацює з ментами і так далі. Це все зрозуміло. Але мені здається, що Турчинов все ж таки дуже слабкий політик і дуже слабкий урядовець.
Знаєте, я думаю, що найбільша проблема нашої країни, і це стало зрозуміло під час останніх подій, останніх, може, 2-3 років, це те, що одна частина України зовсім не вважає іншу частину українцями.
Мгм.
Згадайте, як називали весь час Януковича, його владу, окупаційною. Це робили ті самі бандерівці, до речі.
Я не Бандера.
Просто згадували про Бандеру, а я просто кажу вам, так?
Але я ідеї підтримую, так. Праві.
А з іншого боку, як називають зараз владу в Києві? Фашистською, так?
Окупанта.
Або бандерівською. Тобто відчуття весь час, що взагалі самоідентифікація кожної людини в країні, вона будується від противного.
Мгм.
Вони вороги, ми українці. Ми донецькі, вони київські і так далі.
Мгм.
Це комусь було вигідно.
Але це Росія назвала, а це тільки підтримала.
Ні, це не Росія.
Ні, це завжди так було.
Послухайте, є проблеми, яких винна Росія, є проблеми, в яких винні ми.
Мгм.
Правильно.
І це дуже велика провина. І саме тому сталося те, що сталося. Коли прийшла нова влада, ну, в них навіть, розумієте, кожна дія, вона продиктована конкретним світоуявленням, так, уявленням про світ і світоглядом. І те, що зробила нова влада, говорить тільки про одне. Вони не вважають ту частину України Україною. Якщо б кому-небудь, хоча б одній впливовій людині в цій новій команді прийшло в голову, що там є теж наші співгромадяни, які були фактично заручниками Януковича, вони б діяли зовсім інакше. В них не було б в думці дерибанити посади між двома партіями. В них би не було думки взагалі жити 2 місяці і жодного разу не запросити до столу переговорів найбагатшу людину в країні, ані його представників, і найбільшу партію в країні.
Мгм.
Тому що, що б не казали про партію регіонів, зараз це найбільш потужна фінансово-промислова компанія і група, так? Ми це розуміємо. Тобто вони настільки були зашорені в своєму уявленні України, що, можливо, те й добре те, що зараз відбувається. Що вони навіть в тій ситуації, коли фактично добили ворога ногами, так, він лежить вже. Вони не можуть жити без цієї України. Ми не можемо жити без Донецька. Ми не можемо існувати без Харкова, без Луганську, без Запорізької області, без Миколаївської, Одеської.
Мгм.
Це неможливо. Бо ми не уявляємо себе як, ну, українцями в той час, так? І мені здається, що те, про що ви кажете, це не проблема Турчинова і не проблема цього мера Єнакієва.
Мгм.
Проблема, можливо, в тому, що треба визнати, що ми різні.
Ну не можна, ніяким чином не можна насаджувати якісь речі великі про країну, якусь міфологію, так? Не те, про що Сергій казав, а ту міфологію, яку намагаються насадити. Не очікуючи, що та людина, якій ти насаджуєш, скаже: вибачте, в мене інша ідея, в мене інша думка з цього приводу взагалі. Тому що ті люди, які не стояли на Майдані, вони бачать Майдан інакше. І я не впевнений, що ті люди, які стояли на Майдані, ті, хто вмерли, вони можуть стати героями всієї України. Але якщо знайти точку, в якій вони можуть об'єднати країну, тому що ті, що, ну, для нас зрозуміло, що, і я це знаю точно, що ті люди, які загинули, не були бандерівцями, не були правого сектору, не були свободівцями. Здебільшого, так? Це люди, які фактично виходили за те саме, що виходив я. Просто почитайте їх біографію, вони в відкритому доступі. І це зрозуміло, що це прості люди. І в них і були проблеми такі самі, як і на Сході, як і на Заході. Але зараз йде намагання, знаєте, так, привласнити цю перемогу. Свободою, батьківщиною. Що сталося? Вийшли люди на Майдані, 7% яких були лише членами політичних партій. Так? А владу отримала одна партія, яка фактично проголошує себе як переможець. Це неправда, вони не перемагали нічого. Так? І ось це велика проблема. І ми не знайшли, на жаль, поки що є шанс надати Сходу можливість стати частиною цієї перемоги. Щоб вони теж відчули, що те, що сталося в Києві, це не заради тих, хто стояв зі Львова, або з Тернопіля, або з Івано-Франківська, а що те саме відбувається і стосовно них. І це зможе зробити тільки одна людина. Я не кажу про прізвище. Людина, яка зможе сказати і тим, і тим, хлопці, давайте разом робити те, що ми робимо. Якщо буде відверте запрошення до влади і тих, і тих, може щось статися. І це не проблема, знову ж таки, Турчинова. Турчинов взагалі в цій грі, ми розуміємо, це тимчасова фігура. І цей мер Єнакієво, якби, знаєте, я в нього в очах бачив тільки одне. От мені здається, що якби йому сказали: Валерій Валерійович, приїжджайте завтра в Київ, у нас стався Майдан, він завершився. Ми розуміємо, що ви член партії регіонів, але вас обрали люди. Ви відповідаєте за їх життя. Приїжджайте, давайте домовлятися, що будемо далі робити. А уявіть собі, що відчувала людина, коли переміг Майдан. Вона член партії регіонів, вона мер міста, в якому народився Янукович. Я думаю, що в ньому було дуже страшно.
Люстрація, всі кричать.
Так? І весь цей час ми кричали всі на Майдані, що там живуть донецькі бандити. Так? Якщо цій людині в той момент дала б відчуття, що, хлопче, ти не винний в тому, що ти був членом цієї партії. Ти не винний в тому, що зробила твоя партія. Ти не винний в злочинах, за які ти не несеш відповідальності. Але давай разом далі створювати щось. Ти мер міста, що тобі потрібно? Давай садимо. Навіть надавши йому шанс сісти за один стіл переговорів, Ви б закрили будь-які можливості в нього навіть в подумках повернутися в інший бік. Так, він був би якийсь, він би був інтригував проти вас, він би шантажував, але б в нього в подумках не було, що він може опинитись за бар'єром цієї влади. Тобто поза межею досягнення для київської еліти або київської влади. І ось це відчуття, що вони позбавлені будь-якого впливу на ситуацію в країні, ось це є головною причиною тому те, що відбувається в Донецьку. Не сепаратисти, не Росія. Це похідні. Це те, або хто використовує цю ситуацію, або це наслідки того, що відбулося. Головна причина в тому, що цей регіон з 21 лютого по майже кінець квітня жодного разу не відчув, що вони є частиною нової України. Вони відчували себе частиною старої України, більш того, частиною старої команди, яку ненавидять, і більшість населення по телебаченню всі називали Донецьким. Так? Ну добре, то й ми отримали. Тому я вважаю, що проблема, знову ж таки, не в тому, щоб інша влада або інші люди. Але дійсно, от мені здається, що зараз, якщо знайдеться бізнесмен і політик, який просто зможе там раз на тиждень брати по тисячі людей, возити з Донецьку у Львів, зі Львова в Донецьк, просто пожити.
А там бандерівці. Ні?
Ви знаєте, я думаю, що є деякі слова, які маємо просто забувати.
Там було. Не може так. Ну так, просто розумієте, люди кидають.
Це правда. Ви знаєте, от було таке у Ющенка, ці руки ніколи нічого не вкрали. Дуже, дуже гарний вислів, насправді.
Любі друзі.
Так?
Алекс Вакула.
Це дуже гарний вислів.
Ні, правильно, так.
Але він настільки вже споплюжений символічно, що зараз те саме відбувається з бандерівцями, з націоналістами, з донецькими.
Без Донецка.
Абсолютно, термінологію змінити.
Тобто давайте змінимо цю риторику.
Так.
Є, насправді, вся боротьба йде між законом і незаконним. Законом і незаконним. От і все. Якщо ввозити цих людей, повірте мені, буде зовсім ми побачимо зовсім іншу країну. Але це для цього потрібно, щоб хтось цього хотів. Зараз, на жаль, частина політикуму хоче грати на цих конфліктах, продовжуючи грати. Вони навіть несвідомо це роблять. У них просто немає інших ресурсів. Тому, знову ж таки, не повертаючись до вашого питання, я не думаю, що це проблема в силі. Це проблема в тому, що нам дуже важко визнати, що багато речей, які про нас кажуть російська пропаганда, дещо правдиво. Про те, що одна частина України не вважає іншу частину українцями. І це те саме в Донецьку. Так? Як тільки ми продемонструємо, що це не так, що ми одна країна. І одна країна не, знаєте, не в напису на телеканалі, а в реально у владі, в суспільстві, у відносинах, у висловах, у тому, що ми пишемо, і про те, що ми говоримо.